Легендарний девайс, який не потребує підключення до електромережі і з легкістю нафігачить вам цілу миску олів'є всього лише за одинадцять гривень. А цей ніж коштує дванадцять гривень і ним можна красиво оформити сирну тарілку. Неймовірно красива, м'якенька плюшева кухонна серветка в новорічній тематиці коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Для приготування порційних салатів або десертів набір ось таких креманок за сімдесят сім гривень. Ще були ось такі креманочки по п'ятдесят дев'ять гривень за одну штуку і ось такі на високій ніжці по дев'яносто дев'ять гривень за одну штуку. І знову в наявності ці красивенні келихи для напоїв. Вони великого об'єму і коштують по сто тридцять дев'ять гривень за штуку. Ще були ось такі красиві вирубки, які можна використовувати для приготування пісочного печива або для приготування пряників. Шпажки для канапе були ось такі, як виделочка, і були ось такі з сердечками. І ще побачила ось таку красивенну форму для випікання, або ж в ній можна приготувати якісь желейні десерти.